Вітайте Нікі в шоу Морі.
Нікі, what's up?
Що ж, Нікі з гордістю визнає, що вона лесбійка.
У мене твічі, я маю це робити.
За лаштунками колишній кращий друг Нікі Бруклін. І Бруклін заявляє, що він гей. Тож чому вони завітали на наше шоу? Тому що 3 роки тому, одної ночі, Нікі і Бруклін випили усе, що горить. І після такого вирішили провести запальний експеримент. У них був секс. І зараз Нікі має
А що в них з йоблами, я не можу понять. Що з йоблами в них? Это пиздец, на них сваряться там чи що?
трьохрічного сина на ім'я Крістіан.
Що-що?
Вирішили провести запальний експеримент. У них був секс. І зараз Нікі має трьохрічного сина на ім'я Крістіан. І вона відчайдушно хоче довести, що батьком є Бруклін. Почуймо історію.
До того, як я завагітніла Крістіаном, ми з Брукліном дружили. Ми були близькі, і я йому довіряла. Але після кількох пляшок Рево у нас був секс. Коли я сказала про вагітність, він назвав мене триндою і послав нашу дружбу за російським кораблем. Я не очікувала такої зради. Відтоді Бруклін зарікся бачитися зі мною і сином.
Звідки в них рево?
Моя дівчинка Крістал мене триндою і послав нашу дружбу за російським кораблем. Я не очікувала такої зради. Відтоді Бруклін зарікся бачитися зі мною і сином. Моя дівчинка Крістал робить усе, чого не зміг Бруклін. Але моя дитина заслуговує на виховання біологічного батька. Бруклін живе за 20 кварталів і бачив свого сина лише один раз. Це нечесно щодо мене і нечесно щодо нашого сина. Настав час Брукліну намацати яйки і визнати, що він батько.
Що ж, 3 роки.
3 роки.
І що пропустив Бруклін?
Усе. Різдво, дні народження, вербну неділю він пальцем не вдарив
Йо, Різдво, блядь, народження, вербну неділю, блядь. Ой-ой-ой, як мені нравиться, блядь. Це лучше моє вложення, блядь.
заради сина.
Окей.
3 роки.
І що пропустив Бруклін?
Усе. Різдво, дні народження, вербну неділю він пальцем не вдарив заради сина.
Окей, Бруклін, він визнає, що у вас була та одна ніч.
Так.
То чому не визнає дитину?
Тому що цей лайдак хоче одружитися зі своїм хлопцем Крісем і... Але він не може це зробити, поки не запевниться, що не є батьком дитини. До гадалки не ходи.
Отже, це Крістофер, хлопець Брукліна.
Чиназіс.
І, крім цього, у вас є Крістал, яка допомагає з Крістіаном.
Так. Так.
Я була при народженні, перерізала пуповину, підгузки, пелюшки. Я готую малого до дитсадка, усе, все.
Повернімося на 3 роки назад. Ви провели разом ніч, і що сталося?
Ми з моєю дівчиною були на паузі, у нас були складні періоди, і він просто був поруч і завжди був. Ми надудлилися, як тетері, одне за друге, і ось ми без трусів.
Коли ви
Яка, блядь, респект.
дізнались про вагітність, ви зв'язалися з ним?
За 2 місяці я сказала, що вагітна. І він обматюкав мене. Захейтив у Фейсбуці, назвав повією, хвойдою, втягнув своїх дружків. Це було образливо. Дуже образливо, він поводився як шпана.
Гадаєте, Крістіан схожий на нього?
Може, трохи, але те, що у них однакові гидотні стопи, це факт. У нього моя миловидність, але такими ногами хіба що виноград давити.
Отже, це хлопець Брукліна, і це він хоче тест ДНК.
Так. Так, це він.
Ага.
Ні, він. Його хлопець молодець, він приходить на дні народження, він дарує подарунки, але він цього не робить. Його хлопець золото, він диво.
То він ближчий.
Ніж рідний батько, так.
Я зрозумів. Гадаю, час запросити Брукліна. Зустрічайте.
Це не мій син, він не мій. Здоров. Радий бачити.
Вітаю.
Ти батько, ти батько, ти батько, ти батько, ти батько.
Він не мій. Він не мій. Він не мій. Він
Нет.
Ти батько, ти батько, ти батько.
не мій. Він не мій.
Брукліне, це правда, що Крістофер сказав, що не одружиться, якщо це твій син?
Він відмовиться, якщо я батько.
То усе це заради одруження.
Це заради. Це не моя дитина.
Тобі байдуже, що було б з твоїм сином, якби це не так.
До чого тут я? Шуруй шукати справжнього батька. Та це не я. Це не моя дитина.
Ла-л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 а.
Фу.
Брукліне, є дещо, чого я не розумію. Я не розумію. Ти гей, так? Вона лесбійка, так?
Так.
Ви провели разом одну ніч і у тебе не було жінок, у неї чоловіків.
Одну ніч.
Чому ти не батько?
Якби я був батьком, я б це визнав, але він навіть близько не схожий на мене.
Байдуже, байдуже.
Я з цим схожий, не схожий, там так же, як і у нас.
Байдуже, яка різниця?
Подивись на наші губи, подивись на його ніс і на мій ніс.
Байдуже, заспокойся.
Ну взагалі ж не схожі.
Ти не маєш права це казати.
Це не моя дитина. Він нагуляний, от і шукай батька.
Брукліне, заради Бога, що ти
Засуджую.
Усі це знають, але батько чомусь
мелеш?
Стоп, зачекайте, ти хочеш сказати, що вона гуляє з хлопцями?
я. Ще й як гуляє.
Хлопцями?
Вона шльондра.
Та ну на.
Кажу вам, це не моя дитина.
Ні, це він. Ні, це він трахається з хлопцем, а не я. Це він шльондра.
Так, це правда?
Він трахається на
Так, це правда.
Так.
І направо.
Да-да-да-да.
Він ще та шльондра.
Коли ви побачили дитину, ви не відчули зв'язок?
Ні, тому що він не мій. Не мій. Що я мав відчути, якщо він не мій?
У вас однакові ноги.
Ти знаєш, Крістал?
Бля, з цими ногами, блядь. Що за хуйня? Блядь, у всіх одинакові ноги, я їбу, блядь. Ноги як ноги, блядь.
Так, знаю.
Вона робить твою роботу.
Вона робить свою роботу, вона вирішила бути батьком. Ти сама це обрала.
Неймовірно, я не вірю своїм
Гуляй
Це
вухам.
лісом.
божевілля, чувак. Я роблю все, що можу.
То роби.
Я готую, перу пелюшки, я міняю підгузки.
Схера ти плескаєш?
У нас отака купа.
Чим
Це реп тупо таке, вон, блядь, жестикуляція.
Я вмикаю йому Пепу,
ти нам допоміг?
Правильно, нехай продовжує, бо це не моя дитина.
Чуєш, що ти зробив для свого сина? Хоча б щось
І це все я. Все
Я мав
назви одну річ.
я.
допомогти, як жалюгідно.
Жалюгідно, звісно.
Твій хлопець, Крістофер, робить усе це для цього малого бахура.
Я не розумію, що ти
Він
Блядь, кого, блядь? Я засуджую на всякий.
егоїст, егоїст, кажу вам.
хочеш від мене, якщо не хочеш бути разом.
Зустрічайте Крістофера. Як ти, малий?
Вітаю.
Тож, Крістофере, ти дарував речі Крістіану?
Він не знає, чи він батько, і продовжує відмовлятися, але він не може бути певен.
А що думаєш ти? Що ти думаєш? Він батько?
Я бачу схожість, але не можу сказати так або ні, бо не був тієї ночі. Звідки мені
Ви уфаєте?
знати?
Я це і сказав.
Це ми
Типу, я не знаю.
Ні.
побачимо, ми побачимо.
Ні.
Саме тому я змусив його пройти тест на батьківство.
Ні, я не батько.
О, клянуся, це було моє наступне питання. Чому ти так сильно тиснеш на це і відкидаєш одруження, якщо він батько?
Тому що, зрештою, він мав сказати мені про це раніше, перш ніж усе так закрутилося.
Він брехав би і далі, бо він брехун.
Я не брехун, він не мій.
Твоя думка — це не факти.
Затули його.
Чи існує ймовірність, що ви залишитеся разом, якщо він батько?
Я не знаю, чесно, навряд, тому що не можна так брехати. Як нам виправити це,
Та брата, він сам не їбе, в чому вопрос, блядь?
якщо він навіть нічого мені не сказав?
Покажіть листка, блядь.
Типу, ну, можливо, щось могло вигоріти, якби він дав мені знати від початку, але зважаючи, що я дізнався аж через рік.
Але все ж він переконаний, що він не є батьком.
Як він може бути певен?
Я не знаю.
Я впевнений на 100%.
Так, я знаю. Він твердить, що це було тільки раз.
Саме так! Саме так!
Та хріна тобі лисого.
Да, давай! Давай!
Я хочу це почути. Я хочу це почути. Хочу почути. Зараз буде. Давай, Морі. Давай, рубай правду.
Результати трирічного Крістіана. Брукліне, ти не є батьком.
Та ну нахуй!
А ти трирічного Крістіана. Брукліне, ти не є батьком.
Хто? Хто? Хто казав? Я казав. Хто? Я. Є!
Все буде добре. Все буде добре, не переживай.
Усе гаразд. Що б
Охуеть.
Все буде добре, Люба.
сталося, що б не сталося, ми допоможемо.
Заспокойся.
Схуч.
Ти ж не покладалася на того дурника. З тобою Крістал, тобі нема чого боятися. Обіцяю.
Усе буде добре. Нічого не змінилося. Ми будемо разом і виховаємо його. Типу, яка взагалі різниця,
В респекте вообще респект именно.
хто батько? Головне, що він виросте здоровим.
Якщо захочете перевірити когось іще, ми радо приймемо вас. Гаразд, Крістал, бережіть її.
А я охуел. Я думал, бля, зараз як всегда, блядь, вот это, ну.